Привіт, друзі! Нарешті я знайшов той ПК, який одразу нам вказує, що відос буде цікавий. Наклеючка Ryzen три. Мене здивувало, що бокова частина, ви бачите, наскільки вона в ідеальному стані, вона віддзеркалює просто. А передня, так як ми звикли уже бачити, в жахливому стані, брудна, зламаний ю ес бі, немає заглушок в корпусі. Ну, дивна ситуація, та таке ми любимо. Я ще всередину не заглядав, приїхав він у боксі цьому синьому нової пошти, обмотаний в пупирку. А в комплекті ще був кабель ді ві ай. Що ми бачимо ззаду одразу? Це у нас вставлений модуль Wi-Fi чи Bluetooth. Bluetooth п'ять і нуль. І, схоже, достатньо якийсь непоганий модуль. Знадобиться. Давайте, може, його і розіграємо в цьому відео. Ми щось в цьому відео точно розіграємо просто-напросто в коментарях, та поки що не вирішив я ще, що ми розіграємо. Так, серйозно, да. Давайте його розіграємо. Пишіть коментар, що ви хочете. Bluetooth модуль п'ять і нуль. Ну, якийсь цікавий просто комент в добавочку до цього. Про цей ПК, коли зрозумієте всю ситуацію. Да, одразу анонсуємо розіграш. Так, знімаємо кришку. Вона реально в ідеальному стані. Ну, звичайно, протерти треба. Але корпус піде на смітник, скоріш за все, бо, ну, ви бачите передню частину, вона никудишна. Я ще не бачив, щоб з олх так пакували ПК. Бо ось так приїхав слідуючий ПК для цієї рубрики. Це комп'ютер разом з монітором. <laughs> Да, це одіяло тут. Разом з монітором комп'ютер. Там ще повинно щось бути з ним. Ем, ви бачите, як воно запаковано. Ну, надійно, але ви розумієте, да? Одіяло і так далі. Буде дуже цікаво. Я ще не розпаковував, він же стоїть дня три-чотири. Та це і плюс, і мінус. Бо мінус, мі... мінус в тому, що зараз все буде в цьому пінопласті. Да, треба одразу взяти пакет, його туди скидати. Його і тут шматочки. Відеокарта у нас прям таки поролон завернута. Як вам таке пакування? Ой, там товстий слой цього поролону. Не хочу це все різко виймати. Ой.
Аж відбилися кулери, да? Кабель живлення у нас всередині ще є. Так, пінопласт. Мене не сильно це радує, бо... Ну що це таке? Так, ну це база. Це просто база. Одразу бачу зірвану пломбу на відеокарті. Оперативка без радіаторів. Блок живлення у нас на чотириста ват, так? Навіть не знаю, що тут почати, бо мене лякає те, як закріплена відеокарта. І відеокарта з нюансиком. Зараз покажу яким, але спочатку пінопласт цей весь приберу. У цьому випадку, я думаю, буде логічно одразу зняти відеокарту, бо вона, вона закріплена. Я думав, це гвинтик від материнки. Та ні, це щось ще гірше. Він навіть нормально не викручується, тобто, розумієте, да, він провалився аж туди в різьбу. Його треба ось так. Угу. Да, це ось така карточка у виконанні від Asus. Та зверніть увагу, порти тільки D V I, це майнінг-версія, як мені сказали, з прошитими мізками. R X чотириста сімдесят на чотири гігабайта. Комп'ютер обійшовся трішки більше трьох тисяч. Це, так скажемо, був клікбейт. Він обійшовся три тисячі двісті плюс доставка там сто шістдесят з чимось. Обійшовся ПК в три тисячі двісті плюс доставка сто шістдесят там з копійками. Можливо, я поспішив через те, що давно вже не бачив адекватних ПК на O L X. Та думаю, це все ж таки гарний варіант. Вашу думку буду чекати в коментарях. Звичайно ж, ми це все перезберемо в красивий корпус, який ви бачили на прев'ю. А на одну секунду, друзі, переб'ю. Це інформація для тих, хто кого цікавлять дрібні ці розіграші, які я зараз роблю. Домонтовую просто відео вже. А, так, я ті дві відеокарти, хто слідкував, я їх ніяк не можу розіграти. Люди пишуть коментар, ви можете самі знайти. Я пишу, що ви виграли. Потім нагадую, вон дев'ять днів назад написав, що виграли. Потім нагадав, ну, нагадав, ніхто не відписує мені. Тепер змінюються трішки умови. Вони максимально прості. Ці дві відеокарти поїдуть просто бонусом до тих, хто сьогодні виграє. Там цілих три вже відеокарти назбиралося. Сьогодні розігрується Bluetooth адаптер, цей, що ви бачили в цьому відео п'ять і нуль, Та ось така прикольна штука для мобільного геймінгу. Вона використовується як павербанк, вона підключається по Bluetooth до телефону, в неї є свій заряд, до неї підключається мишка та клавіатура, і ви граєте на телефоні як на П К через мишку та клавіатуру. Тут акумулятор дві тисячі чотириста, можна і телефон підзарядити, і взагалі до телефона самого вона конектиться саме по Bluetooth, це дуже зручно. Не треба там лишній кабель підключати, просто у вас може вона стояти на столі. Підключили телефон, все класно. Кого цікавить, пишемо. Е, так, умови розіграшу. Будьте підписаним на цей канал, лайк, цікавий коментар, що, що вам потрібні ці речі, що вони вас цікавлять. І обов'язково підписатись на мій інстаграм, інстаграм в описі, і залишити в коментарях свій інстаграм, щоб я міг з вами зв'язатися. Будь ласка, бо я стільки часу трачу, там в цьому розіграшу дуже поучаствувало теж багато людей, я виписую всіх, провожу це все, а потім не можу зв'язатися. Це вже, ну, давайте трішки змінимо, будь ласка, кого це все цікавить, кого цікавлять ці речі, давайте зробимо саме так. І в подарунок до цього, до цієї штуки поїде відеокарта та з минулого розіграша, і до Bluetooth адаптера теж та відеокарта. Так, карточку поки що в сторону, тут все зрозуміло, в принципі, по відеокарті. Головне, щоб була робоча. Материнка у нас на А триста двадцятому чіпсеті. Зараз я її зніму, покажу вам детальніше. Все відключу. Як дивно виглядають старі кабелі, оці різнокольорові. В материнці більш-менш сучасні. Слухайте, а у нас тут слот М два все ж таки є. Я думав, це материнка без нього. На фотографіях бачив. Давайте заглянемо на оперативку. І будемо вже перевертати П К, виймати все інше. Оперативка така цікава. Два, дві планки по чотири, я наскільки зрозумів по маркуванню. Можливо, ви одразу зрозумієте. Ось такі дві планки. Окей. Ну, точно не ді ді ар три, і це вже добре. Жорсткий диск по всім канонам. Закріплений на один гвинт. Та ще й як закріплений? Зараз я вам цей гвинт покажу. Через що мені здається, що він не в сильно гарному стані. Весь такий він уже поживший цей був. Пожив цей гвинтик уже. А, я думаю, чому воно не підключене? А тут типу кабель менеджмент. Розумієте? Тут всі кабелі вон заведені з іншої сторони. Я думаю, ви такого теж не очікували. Бо я думав, чому вони відключені? Seagate.
На один терабайт. Окей. Все в пінопласті. ес ес ді-шник теж прекрасно закріплений на такий самий гвинт, як відеокарта. Ну те, що так кабелі цікаво проклали. Ставимо лайк людині, яка це збирала в цьому корпусі. Kingston. Ту-ду-дум. Так, через камеру не видно. двісті сорок гігабайт. Супер, бо я думав, що буде сто двадцять базовано. Ні. двісті сорок. Надіюсь, вам видно, двадцять плюс чотири не дожатий був абсолютно. І на живлення відеокарти у нас шість пін. Угу. Звичайно ж, материнка не прикручена на всі гвинти, тільки на чотири. Ось в такому стані материнська плата, просто припавши пилом, я не бачу тут ніякого трешака. Супер. Не терпиться вже заглянути, який там все ж таки стоїть процесор, бо по наклейці не сильно то й зрозуміло. Зараз будемо відкривати все, дивитися. Так, ну давайте заглядати під кулер боксовий ей ем ді-шний і дивитися, що ж там за процесор. Уф. Цікаво, чи було вам видно. Трішки дивно світло виставив, я знаю. Уф. І тут летить прям пил. Да. Сумував я за цією рубрикою. Минулий ПК з цієї рубрики. Хто два, хто бачив міні-компік, він був майже без пилу. Я так боюсь, що там прикипівший кулер, ой, процесор. Фух, не прикипівший. Добре. Термопласту, напевно. Ну, взагалі, в принципі, небагато пилу. Окей. Видніється наш Ryzen три тисячі двісті. Зараз подивимось точніше. Ryzen три тисячі двісті. Я цього дідуся не бачив, напевно, роки чотири вже. Вживу. То і згадок, напевно, вже про нього не, не чув, навіть щоб хтось згадував за нього. Буду зараз це все відчищати, бо так вам показувати, да і подальші маніпуляції проводити не підійде. То тут не все так страшно, я очікував чогось страшнішого. Давайте одразу і з відеокарти кожух знімемо. Так.
Тут взагалі все достатньо цивілізовано. Як думаєте, що зі стану, по стану термопасти? Вона свіженька, можна було би просто продути, якби було щось більш потужніше. У мене типу пневми, я використовую прості балони зараз. Ними я б не видув би весь пил звідси. Тому доведеться розбирати. Ну, все одно, бачите, тут термопаста свіжа, але пилу дуже багато. Окей. Зараз це все буду вичищати. Тепер можна все збирати. В кінці відео, до речі, розіграємо цю відеокарту між тими, хто залишав коментар під минулим відео, де я оголосив розіграш цієї відеокарти, але переможців буде два, тому що з минулого розіграшу точно такої самої відеокарти вона стоїть запакована. Переможець так і не відписав, тому буде два переможця. Да, з цим ПК насправді великі проблеми, драйвера не ставляться абсолютно ніякі, інтернет пропадає кожні дві хвилини. А не знаю, це вже тягнеться приблизно годину, зараз буду мучитися далі, хоча вже навіть тут видно, там майже шість ранку. Друзі, я щойно записував вставку, що це провал і з ПК проблема велика, не ставився ніяк драйвер, думав, що вже в принципі все. Записав вставку, що кому потрібна безкоштовна відеокарта, на яку не ставляться драйвера, але потім перезавантажив і всі зусилля були немарні, все запрацювало, зараз ставлю на останнє оновлення. А в Steam зараз ставлю на завантаження всі потрібні ігри, уже сім дванадцять. І ляжу подрімаю, поки будуть завантажуватися всі ці ігри. Ось в такому симпатичному корпусі поставив я і кулер з підсвіткою наперед красивий. А корпус, в принципі, хто давній підписник, напевно, і пам'ятає, звідки взагалі. Так, я зміг запустити кей ес два ось в такому режимі, правда. Вона запускається і в звичайному, але там грати взагалі треш. Ем, тут ми бачимо сорок кадрів. При цьому в нас дуже сильно глючить. Я взагалі, напевно, не встигну навіть нікого вбити. Ось наскільки вирішує еф пі ес все ж таки. А навіть, я думаю, топовий гравець, звичайно ж, таким еф пі ес нічого не зробить. Бо це просто треш. Ну, я просто, я не встигаю, друзі, я не встигаю навіть просто повернутися, щоб ви розуміли. Тобто, ну, <laughs> аж якась затримка, знаєте. Та ні, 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 я взагалі нічого не можу зробити, серйозно. Просто взагалі нічого. Ну давай, хоча б щось. Він вже не вийде, да? Звичайно, ні. Я взагалі не можу ні швидко зреагувати. Ем, угу.
Та серйозно, ну взагалі, просто. Може хтось напише, що та, ну це я так граю, але ні. Я взагалі. Та ну. Да, ка ес два тут не пограти, звичайно. Шкода, шкода. Ну хоча б щось я зможу? Та не можу взагалі повернутися навіть. Просто треш. Це муки. Напишіть, якщо хтось так взагалі грає з таким еф пі ес. Ну, це ж, це ж просто неможливо. Треш. А, да. Шкода. Воно ж із затримкою такою. Дуже багато хто просив побачити Rust на тесті. Ось вам Rust на мінімальному пресеті у Full ейч ді. Як на мене, це не грабельно, та думаю, ви мені підкажете. Напевно, можна вмикнути на якомусь квадратному екрані і отримати п'ятдесят еф пі ес, але чи має це сенс? В закритих приміщеннях у нас, звичайно, піднімається там до п'ятдесяти, вище сорока. Але ми розуміємо, що, в принципі, в більшості випадків це буде тридцять п'ять. ар ді ар-ку, тим не менш, можна пограти на не самому навіть мінімальному, це такий низько-мінімальний пресет, е, графіки у Full ейч ді, і ми бачимо вище сорока. Грати можна, бо... І це на Full ейч ді. Я насправді взагалі перший раз ар ді ар-ку грав на двадцятидюймовому моніторі в просто ейч ді, і мені подобалось. А тут на Full ейч ді ми бачимо сорок плюс, м, за п'ятдесят на відкритих територіях, тому, як на мене, прекрасно все. В паб побігати. Тут стоять не саме мінімальні, низько-мінімальні такі налаштування. Якщо скрутити на мінімальні, ми можемо отримати на Full ейч ді в районі шістдесяти, дай Бог, але теж не те, не грабельно. Все ж таки ігри отримують оновлення і старе залізо вже так собі на ньому працює. У джі ті ей п'ять можна грати, і це чудово, і це просто супер, я вважаю, тому що зараз дуже багато хто грає джі ті ей Online. А підкажіть мені, до речі, чи є різниця між звичайною джі ті ей і саме джі ті ей Online. Якщо ні, то все прекрасно. І навіть Far Cry шість у нас нормально запускається і грається. Як на мене, все чудово за такі гроші. Супер. Щось, якби він коштував трішки більше, ну вже, напевно, сенсу немає, бо, в принципі, вже за тисяч п'ять можна купувати щось окремо і щось все ж таки зібрати, якщо щось вицепляти, якщо дуже хочеться, але теж, чи має це сенс?